Атака на Курську область стала несподіванкою, певно, для всіх, окрім тих, хто її безпосередньо спланував. Як наслідок, Україна переступила усі червоні лінії. Тому вони в терміновому порядку були евакуйовані вглиб території Росії. Україна порушила домовленості з Заходом. Їхня техніка безпосередньо прийняла участь в Курському наступі. І зробила дещо неймовірне – вистрілила по військах терористів на території країни-терориста. Як наслідок, США в терміновому порядку забирає літаки, зброю і біжить домовлятись. <laughs> Жартую, тепер вони планують передати далекобійну ракету для еф шістнадцять. І хоч дозволу бити ракетами атакамс по російській території ми так і не допросились, то от високоточні керовані авіабомби джі бі ю тридцять дев'ять без зайвих розмов луплять по території ворога. Те, що виглядало як чергова диверсія, поступово перетворюється на повноцінний наступ. Разом з тим наші бійці виклали чимало фото та відеоматеріалів з фронту, які ми зараз і дослідимо. Вони допоможуть нам зрозуміти, який масштаб українського наступу та яких політичних наслідків можна від нього очікувати. Всідайтесь зручніше, зараз буде максимально цікаво. Але спочатку перевірте свою вподобайку та підписку на канал. Якщо все на місці, то це прекрасно. Якщо ні, треба терміново виправити. Мені буде дуже приємно. Ну і нарешті починаємо. Вперше українські війська масово зайшли в Курську область шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз на екрані одне з перших відео, де видно велику кількість вибухів на кордоні. Згодом з'явились і офіційні відео початку наступу. Ви бачите, як була запущена одна з перших ракет, вибухи, знищення російських військових об'єктів, атаку з українських ер ес зе ве, заходження українських танків на територію ворога, знищені російські пропускні пункти та перших полонених, а також кадри боїв. Варто відмітити, що в бій вступила не лише радянська, а ще й західна техніка. Хоча її використання на території ворога нібито було забороненим. До цього ми ще повернемось. А зараз ви бачите, як кілька українських бронеавтомобілів проїжджають повз знищені російські танки. Також варто відмітити, що українська техніка отримала нові розпізнавальні знаки, а саме трикутники. Проте я вважаю, що насправді все почалося набагато раніше. Тоді, коли зе ес у зрозуміли, що Росія не надто сильно охороняє свій кордон. Зараз ви бачите, як ю аш шістдесят, що належить ГУР, висаджує десант в Білгородській області Росії.
І це було ще чотирнадцятого березня. Так, це було не повномасштабне вторгнення, а лише маленька диверсія. Але все ж, Росія не змогла захистити свій кордон від нашого вертольота. Або ж давайте згадаємо всі знищені російські нафтопереробні заводи, тобто ен пе зе. Зараз ви бачите лише одне з десятків подібних відео. Станом на початок літа дві тисячі двадцять четвертого року було підтверджено понад тридцять критичних влучань. От прямо таких, після яких цьому заводу настає кришка. Станом на зараз знищених російських ен пе зе може бути ще більше. Найцікавіше в цьому це те, що ми не запускали якісь гіперзвукові ракети і не використовували лазерні гармати. Ю-мою, камеру спалив цими лазерами. Україна атакувала Росію банальними літачками з вибухівкою. Між нашими безпілотниками і російськими шахедами великої різниці загалом то й немає. Такий дрон можна легко збити з пе зе ер ка «Ігла». Чи там з якоїсь зе ес у двадцять три чотири «Шилка». Тобто не потрібно мати ес чотириста на кордоні, щоб боротись з бе пе ел а. Старої радянської техніки цілком вистачить. До речі, раз я вже згадав за ес чотириста, то виявилось, що цей розпіарений комплекс не завжди може збити навіть крилату ракету. Тому що зе ес у в Криму вже знищили немало таких установок за допомогою ракет Storm Shadow. Окрім цього, збити безпілотника, що летить на ен пе зе, може просто кожен, абсолютно кожен винищувач, що вище третього покоління. Так, я не помилився, для цього навіть четвертого покоління не треба. Зграйки ось таких міг двадцять один, що працюють разом з парою наземних ер ел ес, цілком би вистачило для того, щоб збивати дрони. Росія має набагато сучасніші і кращі літаки. Але що ми бачимо? А ми бачимо більше тридцяти взірваних ен пе зе. Далі пам'ятаєте Пригожина, що просто опозорив російську армію, показавши, що можна отак просто взяти і дійти до Москви. Так, його там потім прибрали, але нас це зараз не сильно цікавить. ер де ка, Руський добровольчий корпус, що діє в складі зе ес у, також неодноразово проникав на територію Росії. Ось, наприклад, п'ятнадцятого березня вони ось такою колоною перетнули кордон. І почали з танка і бе те ера вести вогонь по російських позиціях. І якби ж це була разова акція. Ось зараз ще одне відео, де ер де ка зайшли на територію Росії восени дві тисячі двадцять третього року. Вони були озброєні американськими гвинтівками і певною кількістю вибухівки. Як наслідок, деякі об'єкти були підірвані. А також точився бій між нашою де ер ге та російськими прикордонниками.
До чого я веду? Операція в Курську не почалась от просто так. Перед тим, як зробити кожне своє відео, я перериваю велику кількість інформації, тому я досить гарно ознайомлений з тим, що відбувається на фронті. І ще з осені минулого року я помічав, що Росія не сильно та й контролює свій кордон.
Бойцы эр дэ ка снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна. Бойцы эр дэ ка снова в России.
Мене дивувало, що ер де ка та деякі українські де ер ге могли прогулятись по території Росії, знищити трохи їхніх військ та прикордонників, постріляти, щось підірвати, а частенько ще й взяти полонених і змотатись. Це все виглядало як велике вікно можливостей. В той час, як росіяни окопались на фронті, що прорвати їхню оборону майже нереально, їхній кордон з Україною майже ніяк не захищений. І що ще цікавіше, російські генерали, знаючи про проблему, не поспішали її вирішувати. А лишень робили божевільні пропагандистські заяви на кшталт «Паніки нет, только один пограничник в соло вынес сто п'ятсот українських біндеровців». Я так розумію, що українське командування також побачило цю лазівку в російській обороні. Але перед ними стоїть набагато більша відповідальність. Від їхніх рішень залежить життя. Тому треба було детально дослідити це місце. І якщо вже посилати військових, то хоча б щоб досягти результату. До речі, ще більше цікавої інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там публікуються дуже цікаві матеріали, тому заходьте, ви не пожалкуєте. Можливо, цей прорив міг би статися набагато раніше. Але також велика проблема полягала і в союзниках. Весь дві тисячі двадцять третій рік ми провели в політичних інтригах. А давати Storm Shadow, а не давати Storm Shadow, а давати Атакамс, чи після цього Путін точно нападе? А треба літаки? Чи може вони треба в дві тисячі двадцять восьмому році? І великою мірою в цьому винна якраз таки Україна. Згадайте, коли в Україну приходили найбільші партії зброї. На початку нам дали пару джавелінів і чекали, поки Україна паде. Але наші війська відбили Київ. І як тільки це сталося, Захід почав говорити про передачу далекобійної артилерії. Наведу приклади: Цезар, М сто дев'ять, П З Х дві тисячі, М сімсот сімдесят сім тощо. Прикол в тому, що про передачу цієї техніки заговорили в квітні дві тисячі двадцять другого року. Якраз після того, як Зе Ес У відбили Київ. І паралельно з тим, як В М С потопили Москву. Про передачу «Хаймарс» почали говорити тоді ж. Там було трохи більше бюрократії, але все ж вони прибули.
Далі глянемо на наслідки Харківського і Херсонського контрнаступу, котрі завершились в листопаді дві тисячі двадцять другого року. В грудні США враз вирішили, що було б непогано передати Бредлі. А це, в свою чергу, спонукало вже в січні оголосити про надання Мардер від Німеччини та Сі Ві дев'яносто від Швеції, і ще й бонусом САУ Арчер. З західними танками також цікава історія вийшла. США ж не хотіли передавати нам свої Абрамс. А уряд Німеччини навмисно блокував поставки іспанських Леопард два. Британія навесні дві тисячі двадцять другого року сказала, що ідея з поставками Challenger два не спрацює. Але що ж сталося в січні? Новорічне чудо? Всі враз стали добрішими? Чи може Росія опозорилась на фронті? Зрозумійте, що Захід не поважає нитіків. Нитікам він дасть політичний притулок, дасть поїсти, дасть попити. А ООН героїчно вискаже своє занепокоєння та потужно заявить: припиніть це! Будь ласочка! Проте військова допомога, економічна допомога, політичний тиск, важелі впливу і інша потужна допомога дістається тим, хто може показати свою силу. Що цікаво, і розмови про передачу ракет Storm Shadow почались в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять другого року. А вже в грудні Британія всерйоз почала розглядати таке рішення. І ці дати щось дуже підозріло сходяться з датами завершення контрнаступу. А що ми бачимо в дві тисячі двадцять третьому році? Ледь не всі новини, що через два-три тижні почнеться запорізький контрнаступ. Через два-три тижні знову заяви, що він почнеться через два-три тижні. Далі знову, що не переживайте, все буде, але треба ще два-три тижні. В підсумку нічого нема. А час втрачено, Росія окопалася. Зараз на фронті зовсім не та ситуація, що в дві тисячі двадцять другому році. Розумієте, раніше на фронті були слабкі місця, по яких можна було вдарити. От, наприклад, в якомусь селі окупанти вже встигли окопатись і закріпитись. Але на те, щоб окопатися в лісосмузі, в полях і так далі, часу не вистачило. Відповідно, зе ес у цей момент просікали. Далі приїжджала арта, і перше, що вона робила, знищувала основні позиції ворога. Поки окупанти тікають від арти, вони не можуть так ефективно оборонятися, як до цього. Тому якраз таки в ці незаймані посадки влітали зе ес у на легкій бронетехніці.
Зразу за ними йшла важка бронетехніка. І ворог зазвичай опинявся в частковому, але іноді і в повному оточенні. І тоді залишалося або здатися, або втекти. Це дуже спрощена та сильно узагальнена модель обох українських контрнаступів дві тисячі двадцять другого року. Я прекрасно розумію, що в реальності це було в рази складніше. Але якщо я почну описувати все в деталях, то відео буде йти з добру годину. Але що відбувається зараз? А зараз замінована абсолютна більшість доріг. І маючи два роки часу, ворог окопався і в селах, і в полях, і в посадках, і так далі. Тому важка техніка не проїде і пів кілометра, як буде підірвана або міною, або еф пі ві-дроном. Прорвати такий фронт також можливо, але лише двома способами. Або суперсучасною зброєю в величезній кількості, а такого арсеналу у нас нема, або тактикою випаленої землі. Коли буде знищено все, абсолютно все. А от ситуація з Курськом інша, там немає великої кількості окопів та замінувань. Ситуація на цій ділянці подібна до дві тисячі двадцять другого року. Саме тому цю оборону можна прорвати, що успішно зробили зе ес у. Проте навіщо Україні заходити на чужі території? Хіба нам свого фронту мало? З цим треба розібратись детальніше. По-перше, я абсолютно не підтримую українських джерел, що називають це звільненням. Ми зайшли на російську територію. І те, що вісімдесятирічна бабуся згадала українську мову, ще не робить ці землі українськими. Так, колись тут жив український народ. Причому не так вже й давно, якраз таки тих вісімдесят років і пройшло. Але давайте називати речі своїми військовими термінами. Це вторгнення і окупація ворожих територій, щоправда, з метою захисту своїх. І цей факт виправдовує наше вторгнення перед світовою спільнотою. Але це в жодному разі не звільнення. Не треба підміняти поняття. Те, що колись на території Курської області проживали українці, робить її нашою етнічною землею. Але ще не робить її нашою сучасною територією. Нині тут проживає дев'яносто п'ять відсотків росіян і два відсотки українців. Решта – це інші народи. Якщо ви хочете зрозуміти, яка різниця між звільненням і окупацією, то пропоную глянути на ось ці кадри. Це звільнення Херсону, а це окупація Курської області.
Добрий день.
Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають?
Не.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консервы взяли.
До того ж, давайте не будемо забувати про дві тисячі двадцять другий рік і те, як мешканці Курської області проводжали своїх солдат на війну. Але тоді який сенс цього всього? Сама по собі ця територія нам і даром не треба. Якщо ви думаєте, що на окупованих територіях було багато колаборантів, то тепер помножте це число в п'ять, а то і в десять разів. Але кожна війна закінчується перемовинами. І, відверто кажучи, вже пора було б її завершити, а то вона всіх дістала. В той самий час її треба завершити на наших, а не на російських умовах. Бо останні це не що інше, як перепочинок для армії, та час, щоб стягнути резерви і продовжити війну. А якщо Україна займе Курськ і бажано ще й Білгород та Брянськ, то в нас з'явиться дуже і дуже потужний важіль політичного тиску. Захоплення цих трьох областей, гадаю, вистачить для того, щоб вийти на кордони двадцять третього лютого, а то й на кордони дев'яносто першого року. А захоплення російських атомних станцій, по-перше, дозволить звільнити Запорізьку АЕС, а по-друге, дасть Україні імпровізовану ядерну зброю, якою можна спробувати стримати російський ядерний арсенал. Окрім цього, Україна вже сильно поповнила свій обмінний фонд, а це дозволить якраз таки вже звільнити оборонців Маріуполя, учасників двох контрнаступів, бійців з-під Бахмуту, з-під Авдіївки і так далі. Ви вже, мабуть, чули про останній обмін сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять. Ось це люди, яких треба звільняти. Ось заради кого це має робитися. Ось кому треба допомагати. Якщо ви шукаєте українців, які будуть раді побачити зе ес у, то ось перед вами стоїть сто п'ятнадцять таких людей. На жаль, особисто я ніяк не можу допомогти зі звільненням наших полонених. На превеликий жаль. Але є й ті, кому ми разом можемо допомогти. Прямо зараз ми збираємо на евакмобіль для нашого бойового медика, що з самого початку вторгнення допомагає зе ес у. Це буде або Volkswagen Т чотири, або Mercedes Vito. Наша ціль – чотириста тисяч гривень. Проте сто з них вже зібрано. Давайте разом повністю закриємо цей збір. До речі, сам збір узгоджено з організацією «Вінницькі волонтери». Посилання на їх телеграм-канал я залишу в описі. Там ви можете знайти і цей збір, і звіти за попередні. Разом з вінницькими волонтерами ми вже зібрали кошти на прожектори для наших П П О. Уже придбали два Мавіка. Уже придбали приціл нічного бачення. А на решту коштів ще й Starlink бонусом.
Гадаю, що і з автівкою ми також справимось. До речі, звіти за всі збори, в яких я приймаю участь, я публікую в себе в телеграм-каналі і помічаю їх хештегом звіти. Повернемось до відео. Якщо то ми завершили на обміні полоненими. В той самий час Україна повинна поводити себе на цих територіях якомога, хотів сказати дружелюбніше, але тут краще підійде слово адекватніше. Можливо, в когось виникає бажання помститися за російські військові злочини. Але варто розуміти, що це найтупіше рішення зі всіх, які тільки можуть ухвалити бійці зе ес у. Я не дарма згадував про передачу західного озброєння. Цей наступ – це в першу чергу гра на західну публіку. США вже говорить про передачу далекобійних ракет для еф шістнадцять. І вже закрила очі на те, що Хаймарс лупить по території Росії. Якщо вони побачать захоплення хоча б якогось одного адмінцентру Росії, військова допомога не забариться. Але, не дай Бог вони побачать хоча б один військовий злочин, це перекреслить абсолютно всі здобутки нашої армії. Наші війська мають бути сильними, але обов'язково адекватними. Від цього насамперед залежить наша військова допомога і, як наслідок, життя наших людей. Тому поки що бійці зе ес у проявили себе з максимально позитивної сторони, оскільки поставились адекватно до цивільного населення. Це дуже підвищило наш авторитет в очах партнерів. Тим не менш, операцію в Курській області досі не можна вважати успішною. На даний момент це лише великий тактичний успіх, який ще не має великої політичної сили. Стратегічний успіх буде тоді, коли українська армія зайде безпосередньо в Курськ або ж в Білгород чи Брянськ. А ще краще і туди, і туди, і туди. Після цього вже можна сміливо сідати за стіл перемовин і торгуватись навіть за те саме повернення кордонів дев'яносто першого року. Двох-трьох захоплених областей, плюс ядерних електростанцій, плюс російських військових злочинів має вистачити для того, щоб вигнати їх з нашої землі. Але це все в майбутньому. Нині ж це просто дуже гарний тактичний успіх. Якщо наше керівництво зможе перетворити його на стратегічний, ото вже буде класно. А в іншому випадку я абсолютно не зрозумію, за що воювали там наші війська. І звідси ж виходить питання, а чи можемо ми вважати це вторгнення позитивною подією? І я відповім, що ні. Як можна вважати позитивною подією наступ, який вже забрав життя наших військових? Як цьому можна радіти? Радісна подія – це припинення вогню. А цей наступ – це лише необхідне і, певно, єдине можливе рішення, щоб завершити війну і запобігти їй в майбутньому. А чи згодні ви зі мною? Звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про вподобайку і підписку на канал, я буду дуже вдячним. А зараз я дуже хочу подякувати моїм спонсорам, ви справді допомагаєте каналу зростати.
До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!